З Києва ми привезли до Львова виставку до річниці Дня Героїв Небесної Сотні, яка називається «Земні шляхи Небесної Сотні».
Виставка, яка намагається пояснити, чим керувались люди, які йшли на Майдан в рішучий момент, ризикуючи своїм життям.
Плине кача по
Для мене Небесна Сотня завжди була не чимось загальнонаціональним, а дуже особистим, тому що я завжди мислила про Небесну Сотню в обличчі свого батька. І я росту, минають роки, я віддаляюсь від цієї події, і Небесна Сотня для мене теж розширяється.
Гей, залаєш ми в злу годину.
Я би хотіла, щоб багато людей відвідало цю виставку, тому що ця виставка про людей, які не були байдужі, які любили свою країну. Це про героїв Небесної Сотні. Це люди, які не могли стояти осторонь подій, які відбувалися в країні. Андрій Корчак, мій брат, дуже любив свою землю.
Гей,
Дуже змістовна ця виставка через якісь певні особисті дрібниці. Речі людей, які загинули. Ці речі, як ніщо інше, показують їхній характер, якими вони були насправді.
Хто ж ми буде?
Важливим експонатом є вишиванка, яку він справді дуже любив. І це для нього було важливе. Усі свята християнські, національні, він одягав вишиванку, яку вишила для нього мама. Це було для нього дуже дорога річ. І другим таким дуже важливим експонатом є Кобзар, така дуже стара наша книжка родинна. І він завжди казав, ну, пам'ятайте, що вона моя. Це моє, це мені у спадок передається від родини.
Гей, якби ж мені
Мій чоловік приймав участь в Помаранчевій революції, був координатором мобільних груп, це свідчить його посвідчення. Так, це його відзнаки з Помаранчевої революції свідчать про те, що і в цей період він також не стояв осторонь. Але ми вже говоримо про Революцію Гідності. Я дуже хотіла показати, що він не був один день, а був період, власне, 3 місяці. Ну, звісно, я не можу всі посвідчення тут виставити, ми їх тільки кілька, але вони свідчать про те, що послідовність є. Кожен день він на Майдані.
Плине кача.
Кожен зможе знайти історію, яка буде близька йому. Бо Герої Небесної Сотні люди дуже різні, дуже різних прошарків, дуже різних професій, з дуже різних середовищ.
В історичному Львівському музеї розповідаємо історію боротьби за нашу свободу і незалежність через мікроісторії Героїв Небесної Сотні, яких ми позиціонуємо як перших героїв російсько-української війни.